Хочете спробувати свої сили у канадському чемпіонаті з масотерапії? Так, є такий чемпіонат, і на першому з них, канадському, я із такою технікою масажу, як вільна техніка масажу, виграла бронзове місце. Третє місце було моє. Отже, якщо ви так само хотіли б спробувати перемогти чи просто взяти участь, я вам можу розказати, як це робиться, як підготуватися і що фізично ви повинні зробити цього року. Зараз ми говоримо про рік 2025. Це вже буде, здається, третій. Так, це буде третій, здається, чемпіонат. Він буде проходити тут, канадський, він буде проходити у місті Лаваля, це неподалік Монреалю. Sheraton Hotel в Лавалі буде проходити цей чемпіонат. Минулого року він уже був там. Що це таке? У цьому чемпіонаті, саме канадському, є декілька категорій людей, які змагаються. Я вам перерахую декілька, але якщо якась інформація не точна, то є веб-сайт, я вам його подам, якщо ви захочете. Я можу вас конкретно з'єднати із засновниками, бо так сталося, що основна організатор одночасно є моя студентка із цигун. Так ми з нею познайомилися, так вона мене дуже переконувала: "Таня, ти повинна піти туди, ти повинна піти туди". Я на ній так само практикувала декілька разів масаж цигун, і так, власне, ми з нею після цього і спілкуємося. Перший раз була я від нашої клініки, другий рік у мене було 13 студентів наших, минулого року було 11 студентів від нашої школи, уже це буде четвертий рік. Так, це буде четвертий рік, і я впевнена, що від нашої школи також будуть люди, тому що це цікаво. Отже, хто може піти? Якщо ви робите спортивний масаж, перша категорія, класичний масаж, друга категорія, вільні техніки масажу, третя категорія, четверта – масаж обличчя. І ще була п'ята, але я зараз не скажу яка, треба буде перевірити. Отже, якщо хоча б в одній із цих категорій ви хочете себе показати, або ви вчилися, тоді, будь ласка, ви оберете, куди ви йдете. Скажімо, якщо ви вивчаєте класичний масаж шведський і разом із нами, то ви підете в класичний масаж.
Там є 5 частин у кожному масажі, які ви повинні продемонструвати. 5 ніби як навичок або 5 технік. Давайте теж я спробую перерахувати. Значить, один із них – це ефлюраж, погладжування, другий із них – це петрісаж, розминання, третій із них, на що зважають, це ваша ергономіка, як ви рухаєтеся. Після цього, на що зважають судді? Вони зважають на те, на ваш контакт із клієнтом, на шоу. Це повинно бути шоу, так? Це не те, що ви стали, щось там собі, якийсь масаж робите, ніхто не розуміє, що там, і воно не має ніякого виду. Це повинно бути шоу. От приблизно оце все, на що ви повинні звернути увагу. Ще є масаж у парі, можливо, це є та категорія, про яку я не сказала. Подвоє, масаж у парі. Минулого року якраз наша переможеця, вона давала, саме вона була в такій категорії, масаж у парі, і знову вона виграла. Знову третій раз вона виграє перший, другий, третій. Так, всі три рази вона виграла перше місце. Оце все, що ви можете продемонструвати. Минулого разу, я думаю, цього разу буде так само. Все ділиться на дні або все ділиться на раунди. Перший раунд ви в своїй категорії, скажімо, вам дають час там від 9 години, чи від 10, чи від 11, і ваш перформанс, оцей весь, триває 30 хвилин. За 30 хвилин ви можете робити все, що завгодно, ви повинні показати, в чому ви найкраще. Так, було по 30 хвилин. Потім із оцих підгруп вибираються напівфіналісти, і вони йдуть у наступний раунд. Так? Тоді, хто перемагає у цих півфіналістів, вони йдуть наступного дня уже в кінцевий. І таким чином цей чемпіонат, він триває 2 дні, але на другий день приходять ті, хто виграв, або ті, хто виграє, ті, хто повинен змагатися, або просто ті, хто хочуть подивитися, побачити, почути, там, побути. Тому що не тільки взяти участь цікаво, а певно, що це є таке шоу, там приходить багато шкіл, багато асоціацій, як правило, Шанті там має свій кіоск. І от все це ми один одного добре знаємо за ці роки, вже ніби як, які новини, спілкуємося, там якісь такі речі. І все це шоу проходить у залі, один поверх, І глядачі можуть сидіти так трошки зверху і все це дивитися, що теж дуже цікаво. Можна знімати відео, можна там все, що завгодно. Ви можете запам'ятовувати, знімати відео, там є преса, там є якесь веб-телебачення, яке все це фіксує, там є декілька журналів, які приходять. От для вашого росту професійного, хоча б для того, щоб ви мали відео якесь, чи мали якесь фото, всім учасникам дають так само сертифікати про цю участь. Чи ви виграли, чи ви не виграли, сертифікат вам дадуть. Якийсь подаруночок там дадуть, набір там чогось, теж, як правило, всім дають. Ви будете мати фото, все це піде у ваше портфоліо. Тому всім моїм студентам, які планують бути у масотерапії, я пропоную хоча б раз у житті обов'язково піти на такий чемпіонат, саме для вашого портфоліо, щоб це у вас було, щоб ви сказали: учасник чемпіонату по масажу в Канаді. Для ваших клієнтів це буде звучати дуже гарно. Вони не дуже будуть там вчитуватися чи розбиратися, які критерії, чи що ви там виграли, чи не виграли, але для них це дуже важливо. Тому я вас всіх запрошую. Існує веб-сторінка, на яку я вам допоможу знайти посилання. Туди ви записуєтеся, або ви записуєтеся як студент Shanti Holistic Clinic нашої школи, так? І минулого року було 50% знижена ціна. Якщо всі платили, здається, 250, то наші студенти платили 125 за 2 дні за участь. Гості, ті, які приходять, вони теж платять, здається, $30 на день. Так, ще що я не сказала, що масотерапевт приводить свого клієнта. Отже, ви можете весь оцей сценарій свій, все це ви можете до того проробити, вивчити. Хочете, щоб я вас подивилася як ментор, так само можемо. Чи якщо це масаж обличчя, Олена, яка виграла срібло, може з вами попрацювати як ментор. Ми даємо, ну це теж наш сервіс, ви розумієте, це наша професійна діяльність, але можемо знайти такий варіант, щоб ми вам допомогли там гарно виглядати. І ви записуєтеся або як студенти Шанті, або якщо ви з нами не вчитеся, але для цього ви повинні вже бути професійно записані в місцеву асоціацію масотерапії і мати, я думаю, що теж обов'язково, але треба перевірити, мати професійне страхування, тому що якщо ви в асоціації масотерапії, як правило, ми всі маємо це професійне страхування. Отже, оці дві умови таких, плюс там потрібне ваше фото, гарне можете підготувати, тому що це буде скрізь на вебсайтах і скрізь, скрізь, скрізь. Гарне фото, не обов'язково з масажним столом, просто ваше обличчя, гарне професійне фото, не там десь ви серед якихось людей напівтемна фотографія, ні, гарне фото. І ви повинні написати своє CV, своє резюме, написати про себе.
Так само це або англійською, або французькою. Минулого року Ліан пішла нам на зустріч, це засновниця, про яку я говорила, і вона створила навіть сторінку українською мовою. Можливо, вони її ще тримають, тому що наших українців було багато. Я вам сказала, якщо було 13 людей, то може троє-четверо було франкомовних, решта то були мої українські студенти. Минулого року так само, і тому Ліан зробила українську мову, третя мова, якою ви можете заповнювати анкету. З Торонто були дівчата, була одна дівчина, якою я була ментор, та теж вона зараз поїхала в Америку, отже, українці там були. Українська була суддя Вікторія із Торонто, здається, вона судила масаж обличчя так само. Отже, є там українці, і навіть суддя була українка, а так судей буде 5. Вони різні, із різних шкіл, учителі з різних країн. Там була з Африки, була із Південної Америки, з Європи. Той основний, який організовує в Європі, я, на жаль, забула його прізвище, там таке дуже європейське ім'я і прізвище. Отже, це все виглядає так, як гарний такий міжнародний захід, де ви можете себе показати, гарно вдягнутися, певно, що декорувати себе якимось чином, якщо ви хочете, декорувати стіл. Ну, в таких деталях я вам можу допомогти. Музики ні, але там можна погратися з якимись такими атрибутами, щоб на вас звернули увагу. І так, як я сказала, ідіть, ідіть, тому що чому ні? Просто себе показати і мати такий гарний у своєму CV чи на своєму вебсайті, мати такий гарний пункт. Якщо треба, я вам допоможу. Ідіть.